Перша пробіжка після марафону. І знаєте що? Я вирішив проміняти тренера з бігу на ChatGPT. Думаєте, я взагалі ***ся? Ні, просто я ставлю перед собою виклик. Цікаво, чи підготує мене ChatGPT на половинку на саб 1 година 35 хвилин. Подивимось.
Ну а зараз я розповім вам, в чому суть цього челенджу. По суті, я людина, яка рухається від цілі до цілі, і, пробігши марафон, я подумав, що ж далі. Поставив собі амбітну ціль на наступний рік — вибігти марафон з 3 годин. Але для цього необхідна якась база. Тому я даю собі 3 місяці на підготовку до напівмарафону. Час 1 година 35 хвилин. Що ж тут такого цікавого, запитаєте ви? А ось що. До марафону я готувався з тренером 4 місяці. А до напівмарафону я буду готуватися сам. Точніше, не сам, а з допомогою чату GPT. Я відмовився від послуг тренера з бігу і звернувся до чату. Поставив йому ось таке запитання. Привіт, чат! Уяви, що ти мій персональний тренер з бігу. Хочу, щоб ти допоміг мені підготуватися та пробігти напівмарафон з часом 1 година 35 хвилин. Планую зробити це 31 січня. Це твій дедлайн. Даю тобі ось такі ввідні дані. Мій останній марафон був часом 3:38:23 та з середнім пульсом 156 ударів на хвилину. Також даю тобі свої пульсові зони. І ось що відповів мені чат. Іване, кайф, що ти так чітко підготувався до справи. З такими даними реально зробити форму під 1 годину 35 хвилин до 31 січня. Тобто маємо приблизно 3 місяці, щоб якісно підготувати темпову витривалість, VO2 Max і зробити тіло готовим витримати темп 4:30 на кілометр на напівмарафоні. Далі ChatGPT сформував мені чітку ціль 21 км за 1 годину 35 хвилин, а також середній темп 4:30 і орієнтовний пульс на змаганні 170-175 ударів на хвилину, четверта зона. Далі чат розписав мені загальну структуру плану занять. Ми підемо по класичній тріаді. Перша фаза бази 4 тижні. Розвиток аеробної витривалості, легкі кроси, техніка та стабільність. Друге фаза сили й темпу 4 тижні. Додаємо інтервали, апгрейд порогу, hills. Третя фаза специфіки 3 тижні. Симуляції півмарафону, темпові довгі. Четверте фаза піку плюс тейпер 1-2 тижні. Зменшуємо об'єми, підтримуємо швидкість. Також ChatGPT мені сформував орієнтовний тижневий паттерн. Це 4-5 тренувань на тиждень, адаптовані під мій рівень і пульсові зони. Далі чат помісячно розписав мені детальну інформацію моїх бігових фаз. Також він навіть описав мій очікуваний прогрес. У грудні у мене відбудеться темпова робота стабільно по 4:35 на кілометр. В середині січня будуть long run до 20 км у третій зоні. Приблизно 165 ударів на хвилину. А 31 січня день забігу.
21,1 км по 4:30, фініш із запасом. Ну а далі чат задав мені деякі уточнюючі запитання для того, щоб ще більш детальніше відповісти на мій запит. Скільки разів на тиждень я планую тренуватись, у які дні найзручніше мені це робити, де планую тренуватись, на якому покритті, а також запропонував два варіанти тренувань – по темпу або по пульсу. Далі я дав відповіді на запитання від чату. Хочу займатися 5 разів на тиждень. Середу та неділю став вихідні, довгі лонги став на суботу, інтервали давай на вівторок. Все інше – відновлення. Тренуватися переважно на вулиці, на асфальті, ще є можливість бігати по доріжці на стадіоні. Хочу варіант з темпами в хвилинах на кілометр, щоб я міг заносити тренування в годинник, до речі, маю Garmin Forerunner 965. Хочу, щоб ти згенерував файли і я міг занести план тренувань прямо у свій годинник. Ти ж мені підкажеш, як це зробити. Але забіжу наперед, я цього не робив, тому що це дуже довга та нудна процедура. І складна, до речі. Ну і далі я ще поспілкувався з чатом, і він мені видав 12 тренувальних планів на 12 тижнів роботи. Перший тренувальний тиждень починається 3 листопада, і я вже виконав перше тренування. Ще хочу додати, що план мені сподобався, він різноманітний та цікавий. Переглянувши перші 2 тижні, які склав мені chatgpt, я скажу, що він прикольний, він не занадто важкий, не занадто нудний, тобто він мені підходить. І розписаний дуже детально та зрозуміло. Після кожного тренувального тижня традиційно чат дає підсумки, як і ваш живий тренер. І я думаю, що в мене попереду дуже цікава робота, продуктивна. Тут будуть вищі темпи, ніж у моїй підготовці до марафону. Тому будемо працювати і паралельно показувати процес вам.
Тому, якщо цікаво, підписуйся на мій канал та слідкуй за цим челенджем.
До зустрічі на пробіжці!